Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас коротенька заміточка по таких прекрасних біноклях від Nikon. І оскільки інформації в інтернеті дуже мало, я хотілося би вам розказати, хто є хто. Наперед скажу, що велика подяка підписникам каналу, які дістали дану інформацію. Це далеко не все знайшов я сам і систематизував також. Маю надію, ви всі будете задоволені. Ну що ж, Nikon випустив надзвичайно вдалу бюджетну серію. Це була серія Nikon Action, перша. Вона отримала прекрасний конструктив, біноклі прості, точні, показують прекрасно, видають шикарний контраст і шикарну різкість. Бінокль абсолютно не є бюджетним і показує на рівні тодішніх світових топів або майже топів. Прекрасне зображення від Nikon. В буклетах про Nikon Action вказано, що це є Nikon Action, проте на біноклях не вказано, що це є Nikon Action. Пізніше Nikon зрозумів, що він сотворив, і перевів, почав удешевлення в наступних серіях. І другий Action уже має назву Action, укорочене поле зору, а також спрощені окуляри, що на той час ще не виглядало дуже урізаним, тому що окуляри Кельнера мали хороше світлопропускання, хороший мікроконтраст, і навіть при меншому полі бінокль забезпечував дуже класні оптичні характеристики. Просвітлення залишили першокласне, тому біноклі все ще показують дуже добре. Проте при випуску других екшенів спрощених Nikon побоявся випускати урізані серії і випустив серію рестайлінгову. Тобто вони ось ці перші біноклі, перші екшени, вони зарестайлили і зробили ось таке покриття інакше і випустили під назвою Gold Sentinel, от із такими жовтими золотими кільцями. Тому є абсолютно однакові біноклі Nikon сім на тридцять п'ять дев'ять і три градуса, є ось такий перший екшен і є точно такий самий із золотими кільцями та таким покриттям. Це один, один і той же бінокль з різницею в кілька років, і просто слід знати, що це є дуже вдалі, дуже хороші біноклі. Ось, власне, такий Nikon десять на п'ятдесят шість з половиною градусів, це рестайл першого екшена шість з половиною градусів. І даний Nikon має уже нове покриття, а також золоті кільця. Тобто оце є серія Gold Sentinel. А Action другий вони знову ж таки спростили. Назва Action шість градусів, він створений повністю на базі Action другого Nikon сім на тридцять п'ять. Ось такі, уже маленькі призмоблоки. При цьому, що цікаво, що дані два бінокля випускалися, по суті, разом. Тобто ви або хотіли новий Action, або рестайл першого екшена під назвою Gold Sentinel. Уже кілька Ніконів я попробував з даних серій і можу сказати, що всі ці три серії надзвичайно хороші, надзвичайно вдалі. Тобто варто брати як Action перший, так Action другий, а також серію Gold Sentinel.
Це абсолютно офігенні біноклі, які видають шикарну якість зображення. І дехто на форумах навіть писав, хто перепробував навіть сучасні Nikon, що Nikon у своїх пору біноклях, увага, більше ніколи не повернувся до якості зображення, яка була у Nikon Action першої серії. Я думаю, варто задуматись про це. Друзі, що ви думаєте? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!